Ми всі чули порівняння, як атоми нагадують сонячні системи, і як структура Всесвіту схожа на нейрони в наших мозках. Цікаво відзначити, що кількість зірок у галактиці, галактик у Всесвіті, атомів у клітині та клітин у живій істоті приблизно однакова величезна кількість – від 10 у степені 11 до 10 у степені 14. Близько 77% мозку складається з води, тоді як близько 69% Всесвіту заповнено темною енергією. Це обидва пасивні матеріали, які мають непрямі ролі у своїх відповідних структурах. Це призводить до деяких захоплюючих питань. Чи можемо ми бути як клітини у велетенській істоті, але в планетарному масштабі, яка ще не усвідомила свого існування? Як ми взагалі могли б це дізнатися? Дуже важко відповісти на таке питання безпосередньо, тому що ми не на 100% впевнені, що таке свідомість і самосвідомість насправді. Але ми впевнені в кількох фізичних речах, які можуть допомогти нам дати найкращу відповідь на це питання, яку ми тільки можемо, включаючи вік Всесвіту, тривалість, протягом якої різні об'єкти могли спілкуватися один з одним, розмір найбільших гравітаційно зв'язаних структур і кількість сигналів, обміняних між зв'язаними та незв'язаними структурами різних розмірів. Проводячи ці розрахунки та порівнюючи їх з процесами, спостережуваними навіть у найпростіших структурах, схожих на мозок, ми можемо приблизно відповісти на це питання. Цей підхід дозволяє нам визначити, чи можуть існувати великомасштабні космічні свідомі структури у Всесвіті. У Всесвіті, безумовно, існує свідомість. Ви і я є доказом цього. Як людські істоти, ми є самосвідомими створіннями з сильним відчуттям того, що відбувається навколо нас, і ми взаємодіємо один з одним. Деякі філософи висувають соліпсистське уявлення, що самість – це все, що можна знати, але наша практична щоденна взаємодія один з одним говорить нам про інше. Однина чи множина у Всесвіті є свідомість. Це зрозуміло. Але велике питання виникає в наших думках, коли ми розмірковуємо над ідеєю свідомості. Наскільки далеко вона поширюється? Звісно, ми не знаємо, що таке свідомість, але ми знаємо, що єдині речі, в яких ми можемо бути впевнені, що вони можуть думати, а саме мозок, мають багато зв'язків і передають багато інформації туди й назад через ці зв'язки. Навіть якщо залишити осторонь те, що ми не розуміємо свідомість, висока зв'язність і швидка передача сигналів здаються сприятливими для мислення. Те, що Всесвіт структурно схожий на мозок, піднімає питання, чи має він подібні здатності до мислення. Здається, що і Всесвіт, і мозок займаються прийомом та інтеграцією інформації. По суті, рівень складності та обробки інформації, що знаходиться в наших мозках, може проявлятися як на найбільших, так і на найменших масштабах Всесвіту. Ідея, що Всесвіт схожий на живу істоту, таку як організм або мозок, не є новою.
Вона сягає корінням щонайменше до 500 року до нашої ери, коли Анаксагор вперше про це подумав. Він був давньогрецьким філософом, який припустив, що існує розумна сила, названа Нус, яка спрямовує Всесвіт до більшої організованості та цілеспрямованості. Сьогодні ми можемо думати про Нус як про ідею самостійної організації речей. Теорія Анаксагора не зовсім відповідає тому, як ми бачимо речі в сучасній науці. Але, дізнаючись більше про реальність, ми знову замислюємося над тим, чи може Всесвіт бути схожим на живі істоти та мережі, які вони створюють через еволюцію. У серпні 2022 року теоретичний фізик Сабіна Госсенфельдер написала статтю для журналу Time під назвою «Можливо, Всесвіт думає, послухайте мене». У статті вона вказує на схожість між структурою Всесвіту та людською нервовою системою. Так само, як і наша нервова система, Всесвіт має високо взаємопов'язану та ієрархічну організацію. Галактики, яких налічується близько 200 мільярдів, не розподілені випадково, а згруповані гравітацією в кластери, які потім утворюють ще більші кластери. Ці кластери з'єднані галактичними нитками, довгими нитками галактик. Ці величезні структури демонструють дендритні мережі, подібні до нейронів у людському мозку, з величезними порожнинами, що розділяють простори між ними, створюючи вражаючу небесну павутину. Збільшуючи масштаб, щоб побачити весь космос, ці структури нагадують конектом мозку, який є повною схемою з'єднань, утвореною нейронами та їх зв'язками. У мозку нейрони також згруповані разом, утворюючи більші групи, і з'єднані аксонами, які передають електричні сигнали через когнітивну систему. Госсенфельдер обговорює дослідження фізика та нейробіолога, які ретельно вивчили схожість між космічною павутиною та конектомом. Вони виявили, що на основі спільних математичних властивостей ці структури надзвичайно схожі. Це змусило її задуматися, чи може Всесвіт бути здатним до мислення. Однак наявність схожої структури не обов'язково означає, що Всесвіт може мислити. Так само, як мертвий мозок не має думок, Всесвіту потрібно більше, ніж просто його структура, щоб мислити. Мислення вимагає нейронної сигналізації, де електричні повідомлення переміщуються по мозку. Але які сигнали Всесвіт міг би передавати вздовж цих галактичних філаментів? І чи можуть вони підтримувати якусь форму космічного інтелекту? Однак величезність Всесвіту створює виклики. Навіть на швидкості світла сигналу знадобилося б мільярди років, щоб подолати космос і досягти нашої найближчої галактики. Враховуючи величезний розмір і розширення Всесвіту, здається малоймовірним, що будь-яка форма обробки інформації на космічному рівні, подібна до тієї, що відбувається в мозку, є можливою.
Вона розглядала можливість прихованих зв'язків, які могли б дозволити швидше передавати сигнали. Вона припускає, що механізми, такі як квантова заплутаність або інші типи нелокальних зв'язків, можуть забезпечити обчислення на більшій відстані. Ці явища свідчать про те, що частинки та системи можуть бути миттєво пов'язані незалежно від відстані між ними, ніби вони складно пов'язані. Ця взаємопов'язаність натякає на глибший рівень організації у Всесвіті, що виходить за межі простору і часу. У розділі під назвою «Все пов'язано» вона пояснює, чому Всесвіт з нелокальними зв'язками мав би сенс з різних причин. Якщо ці припущення вірні, Всесвіт може бути наповнений крихітними порталами, що з'єднують, здавалося б, віддалені місця. Фізики Фотіні Маркопулу та Лі Смолін оцінили, що у нашому Всесвіті може бути до 10 у степені 360 таких нелокальних зв'язків. І оскільки ці зв'язки є нелокальними, вони не будуть піддаватися впливу розширення Всесвіту. Для порівняння, людський мозок має близько 10 у степені 15 зв'язків. Хоча це дуже спекулятивна концепція, вона потенційно може пояснити недавні спостереження загадкових синхронізацій між структурами на протилежних сторонах Всесвіту. Наприклад, дослідження в The Astrophysical Journal з 2019 року виявило несподівану узгодженість у рухах галактик, що знаходяться на відстані мільйонів світлових років одна від одної, занадто віддалених, щоб гравітаційні сили могли це пояснити. Подібним чином, у 2014 році Європейська обсерваторія повідомила про дивні вирівнювання в обертаннях надмасивних чорних дір на величезних відстанях, а також про узгодженість серед далеких квазарів, яскравих ядер галактик. Ці знахідки вказують на можливі нелокальні зв'язки між системами в різних частинах Всесвіту, і вони здаються занадто численними, щоб бути просто збігами. Якщо це вірно, це означає, що Всесвіт може служити платформою для великомасштабних обчислень або мислення, запропонованих Хосенфельдером. Хосенфельдер зазначає, що, незважаючи на те, що це звучить фантастично, ідея розумного Всесвіту узгоджується з нашим поточним розумінням. Однак вона визнає, що ця теорія наразі не піддається перевірці, класифікуючи її більше як філософію, ніж науку. Проте можна задуматися, чи дійсно це виходить за межі наукового дослідження. Свідомість – це захоплююче, але невловиме явище. Важко точно визначити, що це таке, що воно робить або чому воно еволюціонувало. Визначення свідомості є складним завданням, оскільки воно може не обмежуватися лише людьми. Воно може поширюватися на інші живі організми і навіть на неживі системи. Як сказав Томас Едісон, здається, що кожен атом володіє певною кількістю примітивного інтелекту.
Це твердження відображає широкий спектр свідомості, натякаючи на її присутність у елементах, що виходять за межі традиційних живих істот. Хоча традиційна перспектива зображує свідомість як індивідуальне та ізольоване явище, нова галузь проекту глобальної свідомості досліджує захоплюючу можливість колективної або взаємопов'язаної свідомості, яка перевершує індивідуальні межі. Цей зсув у фокусі відкриває можливості для дослідження ширших і взаємопов'язаних аспектів свідомості за межами традиційних обмежень індивідуального досвіду. Коли йдеться про людський мозок, свідомість зазвичай стосується комунікації та взаємодії між нейронами в мозку, а також функцій, на які впливає решта тіла. Однак у ширшому контексті свідомість можна розуміти просто як впізнаваний досвід. Базове визначення свідомості, згідно з Оксфордським словником психології, описує її як нормальний психічний стан у стані неспання людини, що характеризується досвідом сприйняття, думок, почуттів, усвідомленням зовнішнього світу і часто у людей, але не обов'язково у інших тварин. Однак у вчених немає єдиної теорії свідомості, і є багато чого, чого ми не розуміємо про її природу та походження. Коли обговорюються як органічні, так і неорганічні сутності, серед вчених немає згоди щодо того, які з них мають свідомість, а які ні. Крім того, концепція космічної взаємопов'язаності виходить за межі фізичної сфери, натякаючи на тонкі та складні відносини, які виходять за межі прямого спостереження або вимірювання. Деякі філософські та духовні традиції пропонують існування глибших, нефізичних зв'язків між сутностями у Всесвіті, таких як спільна свідомість або універсальна енергія. Наслідки космічної взаємопов'язаності для свідомого Всесвіту є глибокими. Якщо ми розглядаємо свідомість як невід'ємний аспект космосу, то взаємопов'язаність усіх речей вказує на фундаментальну єдність та взаємозалежність самої свідомості. Одним з наслідків цієї невизначеності є те, що ми не можемо однозначно стверджувати, що інші організми або навіть неживі об'єкти позбавлені свідомості. Хоча люди можуть співвідноситися з тваринами і робити висновки про певний рівень свідомості на основі їхньої поведінки та виразів, як у собак і котів, ми не можемо відкидати можливість свідомості в таких сутностях, як каміння, океан або нічне небо, лише тому, що ми не взаємодіємо з ними так само. Саме тут стає актуальною філософська концепція панпсихізму. Вона стверджує, що свідомість є невід'ємною навіть у найменших частинках матерії. Ідея, яка припускає, що фундаментальні будівельні блоки реальності мають свідомий досвід.
Важливо, що це припускає, що свідомість може бути знайдена по всьому Всесвіту. На дуже базовому рівні, писав канадський філософ Вільям Сігер, світ не спить. Ця концепція кидає виклик традиційному погляду, що свідомість виникає виключно з взаємодій між нейронами в мозку. Прихильники панпсихізму стверджують, що, подібно до фундаментальних фізичних властивостей, таких як маса і заряд, які присутні у всій матерії, свідомість також є невід'ємною властивістю матерії. Вони пропонують, що свідомість існує в різних ступенях, причому простіші форми матерії мають елементарну або базову свідомість, тоді як складні системи, такі як людський мозок, демонструють більш розвинені форми. Розгляд свідомості як фундаментального аспекту Всесвіту може потенційно примирити суб'єктивну природу свідомого досвіду з об'єктивними спостереженнями науки. Це також те місце, де фізика вступає в гру. Деякі вчені висунули припущення, що те, що ми вважаємо свідомістю, складається з мікромасштабних квантових фізичних подій коностан та інших загадкових дій на відстані, які якимось чином пульсують у наших мозках і генерують свідомі думки. У фізиці дослідники вивчають ідею свідомості як квантового ефекту під керівництвом Йоганнеса Кляйнера, математика і теоретичного фізика з Мюнхенського центру математичної філософії, та Шона Тула, математика з Оксфордського університету. Слідом за прикладом Роджера Пенроуза, який у своїй книзі 1989 року та статті 2014 року запропонував, що мікропроцеси в наших мозках можуть моделювати аспекти всього Всесвіту, Кляйнер і Тул розробили теорію інтегрованої інформації IIT. Ця теорія, хоча й абстрактна та високоматематична, припускає, що свідомість є всюдисущою, але накопичується в областях, де необхідно інтегрувати різні пов'язані системи. У IIT свідомість, кількісно виражена як фі, не обмежується біологічними сутностями, такими як людський мозок, але є обчислюваною величиною, що базується на складності системи, яка вивчається. Наприклад, складна взаємопов'язаність різних функцій мозку, залучених, скажімо, до формування ментального образу яблука, сприяє високому значенню фі. Революційний аспект IIT полягає в її припущенні, що свідомість не є суто біологічною. Натомість це обчислювана властивість, яка присутня всюди, де є достатня складність і інтеграція систем. Якщо людський мозок з його численними взаємопов'язаними системами може містити свідомість, то весь Всесвіт з його безліччю взаємопов'язаних компонентів може мати величезну кількість фі. Кляйнер пояснює, що IIT включає складний алгоритм, застосований до детальних математичних описів фізичних систем, який може визначити, чи є система свідомою і що вона може усвідомлювати.
Згідно з цією теорією, навіть ізольована пара частинок, що взаємодіють у просторі, може виявляти якусь елементарну форму свідомості, якщо вони взаємодіють правильним чином. Отже, згідно з IT, Всесвіт дійсно сповнений свідомості. Але чи має це наслідки для фізичної частини Всесвіту? Математика теорії стверджує, що ні. Фізична система буде функціонувати незалежно від того, чи має вона свідомий досвід чи ні. Потрібно усвідомити, що все, що ми переживаємо, фільтрується і інтерпретується нашим розумом. Без цього Всесвіт взагалі не існує, або принаймні не існує без якоїсь форми свідомості, що його спостерігає. У деяких колах фізики панівною теорією є певне поле протосвідомості. У квантовій механіці частинки існують у стані суперпозиції, що означає, що вони не мають визначеної форми або місця розташування, поки їх не спостерігають або не вимірюють. Дехто припускає, чи може ця властива невизначеність у квантових системах бути формою протосвідомості в дії. Цю ідею запропонував покійний вчений і філософ Джон Арчибальд Вілер, відомий тим, що ввів термін «чорна діра». Вілер припустив, що кожна частинка матерії містить фрагмент свідомості, який вона поглинає з первісного поля протосвідомості. На його думку, це поле протосвідомості наділяє частинки потенціалом для усвідомлення, що сприяє загадковій поведінці, спостережуваній у квантовій сфері. Він назвав свою теорію принципом антропного участі, який припускає, що людський спостерігач відіграє вирішальну роль у цьому процесі. Вілер відомо заявив: «Ми є учасниками у створенні не лише близького і тутешнього, але й далекого і давнього». Згідно з його поглядом, нічого насправді не існує, якщо немає свідомості, щоб це сприйняти або усвідомити. Ця перспектива передбачає глибокий зв'язок між актом спостереження і проявом реальності. Евелін Андергіл, письменниця ХХ століття, визнала космічну свідомість як фундаментальний аспект містичних переживань. У своїй книзі «Містицизм» вона описала пробудження трансцендентальної свідомості як ключовий момент у послідовності містичних станів. Це пробудження представляє усвідомлення великої схеми речей, яке зазвичай називають природним порядком. Концепція, що Всесвіт нагадує мозок, нейронну мережу або самоорганізовану, складну адаптивну систему, змушує нас переосмислити наше розуміння космосу та нашого місця в ньому. Якщо Всесвіт дійсно є живою, еволюціонуючою сутністю, то виникнення життя і свідомості на Землі не є просто випадковістю, а скоріше природним результатом космічного еволюційного процесу. Цей процес постійно генерує вищі рівні організації, знань і усвідомлення. Як свідомі істоти здатні впливати на наше оточення, ми не є пасивними спостерігачами, а активними учасниками постійного розвитку Всесвіту в напрямку більш взаємопов'язаного і складного стану.
З цієї точки зору, кожна свідома істота, будь то людина, тварина або навіть потенційно неживі об'єкти, пов'язана через універсальну свідомість. Цей погляд викликає питання про індивідуальність і межі між розумними істотами. Якщо ми фундаментально пов'язані, це означає, що наші думки, емоції та дії можуть мати ширші наслідки за межами нашого безпосереднього впливу. Добробут і вибір однієї свідомої істоти можуть резонувати через взаємопов'язану мережу, впливаючи на інших і загальний стан свідомості у Всесвіті. Концепція космічної взаємопов'язаності також викликає захоплення і подив щодо Всесвіту, пропонуючи, що ми всі є частиною чогось набагато більшого і складнішого, ніж наше індивідуальне життя або колективний людський досвід. Це заохочує до цілісного і співчутливого погляду, підкреслюючи важливість розуміння і підтримки відносин з іншими істотами і природним світом. Хоча існують наукові докази, що підтверджують фізичну взаємопов'язаність на різних масштабах, дослідження глибин свідомості та її взаємозв'язків залишається актуальною темою наукових досліджень і філософських роздумів. Це ідея, яка викликає роздуми, запрошуючи нас заглибитися в природу нашого існування і наше місце у величезному космічному лабіринті. І коли ми розмірковуємо над великою симфонією існування, ми відкриваємо єдність у взаємопов'язаності всього, розмиваючи межі між собою і Всесвітом. У минулому панівний погляд зображував Всесвіт як величезний годинниковий механізм в епоху Ньютона, як двигун в епоху термодинаміки і як комп'ютер або симуляцію з появою обчислювальних технологій. Зараз, в епоху штучного інтелекту та машинного навчання, ми порівнюємо Всесвіт з величезною нейронною мережею. Хоча деякі можуть бути спокушені відкинути ці характеристики як прості людські проекції, які зрештою будуть спростовані, я вважаю, що вони відображають поступово глибше розуміння реальності, оскільки наукові знання зростають, і ми відкриваємо більше про динаміку та структуру Всесвіту. І на цьому все для цього відео. Дякую за перегляд. Ви можете переглянути першу частину цього відео на вашому екрані, і я побачу вас там.